Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про Південний полюс, де постійні сніги, крига, холод. Там живе багато різних тварин, незважаючи на такі холоди і такі важкі умови проживання. Там живуть і білий ведмідь, ось такий, і тюлені, і моржі, і багато-багато гарних таких пташок. Пінгвіни вони називаються. Великі пінгвіни, і в них з'являються саме зараз маленькі пінгвінчики. Вони висиджують, тато пінгвін висиджує таке яєчко, гріє його довго поміж своїх ніг, і з'являються малесенькі пінгвінятка. Саме зараз понароджувалися на е, південному полюсі багато пінгвінчиків. Вони бігають по кризі, пірнають у воду, гарно плавають, ловлять рибку і розважаються. Ось сьогодні з вами ми спробуємо створити маленький е, південний полюс з пінгвінами із паперу. Будемо робити аплікацію. І вийдуть в нас отакі чудові пінгвінчики. Для цієї аплікації нам знадобиться прямокутний е, картон, можна е, такого сріблого кольору, можна блакитного, який у вас є. Чорний аркуш паперу, кольоровий білий аркуш паперу, серветочка, клійоночка, на яку клеїти, червоний фломастер і клей будь-який. Починаємо рвати білий аркуш паперу на різні шматочки. Нариваємо шматочки в тарілочку. Багато-багато шматочків. Це буде в нас крига, якої дуже ось багато на е, південному полюсі. Рвемо, рвемо багато шматочків. Так, коли ми нарвали різні шматочки, ми беремо клей і намазуємо клей внизу аркуша, це е, земля, де лежить сніг, і вверху в одному куточку, ось дивіться, внизу я провела, Клей намазала. Такими хвильками можна, пагорби невеликі. І <clears throat> отут догори, знизу до гори я намащую вертикально теж. Це будуть такі, як айсберги, криги високі. Так, тепер я беру ці шматочки, які я нарвала, і приклею на ті міста, де намазаний клей. Прикладаю. Багато, швиденько, щоб не висох наш намащений клей. Шматочок на шматочок можна, щоб заходив, щоб края не, не торчали. Здвигайте їх, рівняйте пальчиками. І сюди вгору йдемо. Теж кригу робимо. Будь-як, вертикально, горизонтально, будь-як приклеюємо ці шматочки. Але старайтеся, щоб вони не виходили за край нашого картону. Закриваємо всю поверхню намащеного картону шматочками. Так, так, щоб не було проміжок. Так, всі дірочки закрили. Коли ми це закрили, ми зробили сніговий льодовий покрив. Тепер переходимо к нашим пінгвінчикам. Беремо чорний аркуш і рвемо від куточка довгий такий шматочок, нібито по формі тулуб пінгвіна, щоб він був. Закруглюємо в кінці. От такої висоти в мене буде пінгвінчик. Це буде голівонька, тому я зроблю те острий куточок. Ось такий жирненький пінгвінчик буде. Один пінгвінчик. Інший я зроблю поменшого розміру. Ось так. Надриваю, надриваю, надриваю малесенький шматочок поряд виставила. Ось уже два пінгвінчика в мене. І ще зроблю одного пінгвінчика побільше. Теж надриваю великий шматочок. Ось. Ось такий буде пінгвін. От тут буде. Ось три пінгвіна. Тато, мамо і маленький пінгвінятко. Тепер я беру клійоночку і намазую клей на білу сторону нашого пінгвінчика. Не на чорну, а на білу сторону. Намастила, приклеїла Вертикально, серветочкою допомогла собі, придавила. Беру маленького пінгвінятка, кладу білу сторону, намащую клеєм. Так. Знов поряд приклеїла і серветочкою придавила. І останній пінгвінчик у нас залишився. Теж саме проводимо. Намазуємо клей і придавлюємо. Так, опустила його нижче, придвинула. Ось три пінгвінчика. Але подивіться на цей малюночок. У пінгвінчиків білий животик, бачите? Обов'язково у всіх пінгвінчиків он є білі животики. Тому нам треба з нашого аркуша додати білі животики. Ми відриваємо шматочок невеликий, шматочок білої і дивимося. Ось, підходить до цього пінгвінчика. Маленький шматочок до маленького пінгвінчика. Животик буде тут в нього. Прикладуємо. І ще отут у цього великого пінгвінчика ми зробимо великий, довгий животик в нього. На весь тулуб. Ось такий. Зараз ми приклеїмо цей животик. Теж кладемо на клійоночку, будь-яку сторону намащуємо, тому що обидві сторони білі. Намастили клеєм і приклеїли животик нашому пінгвінчику. Серветочкою придавили. Маленькому пінгвінятку намащуємо. Так, є. Придавила серветкою, зайвий клей витерла. І тато пінгвінчик теж має білий животик. Так, ось такі пінгвіни в нас вийшли. А тепер треба намалювати їм клювик, дзьобик. Намалюємо червоним фломастером. Вгорі наші пінгвінчики дивляться вгору. Червоненькі трикутнички. У, па, у мами пінгвіна червоний трикутничок. У маленького пінгвінятки, він в мене на тата дивиться, червоний дзьобик. І у тата пінгвіна великий червоний дзьоб.
яким вони ловлять рибку. Ось. Ось подивіться, які в нас три гарні пінгвіни вийшли. А тепер, діти, ви спробуйте зробити пінгвінів на південному полюсі. До побачення, чекаю на ваші роботи.